Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Хочу відповісти на слідуче запитання. Наш племінник сильно затинається. Ми пов'язуємо це з одним неприємним випадком, коли хлопчик дуже перелякався. Чи можна позбутися затинання? Цієї проблеми можна позбутися, адже є перевірений час і методики усування затинання. Але спеціаліст, напевно, захоче вивчити весь анамнез, тобто історію хвороби від перебігу вагітності матері, пологів аж до раннього мовленевого розвитку дитини. Логопеда будуть цікавити мовленева активність пацієнта, був хлопчик балакучий чи мовчун, і що так налякало. Але хочу застерегти, чим раніше батьки приведуть дитину до фахівців, тим більше шансів подолати проблему. Важко робити прогноз заочно, але, можливо, вам буде потрібна спільна комплексна допомога невролога, логопеда та інших спеціалістів. Дякую вам за увагу!